Сьогодні поговоримо про різницю між цими двома дієсловами у польській мові. Отож, ці два дієслова – це wymienić і zmienić. Дієслово wymienić має декілька значень. Та перше з них – це поміняти щось старе на нове. Ну, наприклад, muszę wymienić opony w samochodzie. Тобто мені потрібно поміняти старі шини на нові у своєму автомобілі. Ну або ж chyba już muszę wymienić swój telefon. Тобто, певно, що мені вже треба поміняти свій телефон, свій старий телефон на новий. Wymienić ми теж використовуємо у контексті грошей, тобто поміняти гроші, поміняти валюту. Ну, наприклад, чи wiesz, gdzie mogę wymienić pieniądze? Чи ти знаєш, де я можу поміняти валюту, гроші? Наступне значення дієслова wymienić – це навести приклад. Proszę wymienić trzy największe miasta w Polsce. Тобто наведіть мені приклади трьох найбільших міст Польщі. Ну і також маємо дієслово wymienić się, тобто помінятися навзаєм. Ну, наприклад, ale mi to w ogóle nie smakuje. No to możemy się wymienić. Тобто, ну, мені взагалі не смачно, ну то можемо помінятися. На цьому все, а пояснення про дієслово «zmienić» шукайте у наступному відео.